Мир вам, дорогі брати і сестри в Ісусі Христі. Бажаю прочитати місце Священного Писання Луки, перша глава, п'ятий вірш до двадцять третього вірша. За днів царя Юдейського Ірода був один священик на ім'я Захарій, з денної черги Авія та дружина його із дочок Аронових, а ім'я їй Елізавета. І обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно сповняючи заповіді і постанови Господні. А дитини не мали вони, бо Елізавета неплідна була. Та й віку старого обоє були. І ось раз, як у порядку своєї черги, він служив перед Богом за звичаєм священика, жеребком йому випало до Господнього храму війти і покадити. Під час же кадіння вся безліч народу молилась з надвору. І з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертівника. І стривожився Захарій, побачивши, і острах на нього попав. А ангел до нього промовив: «Не бійся, Захаріє, бо почута молитва твоя, і дружина твоя, Єлизавета, сина породить тобі, ти ж даси йому ім'я Іван». Амінь. Сідайте, будь ласка. Я хочу поділитися, що вчора, позавчора була у нас конференція, і сьогодні продовжуємо. Ми дякуємо Богу за те, що ми зібралися тут разом, чуючи, не чуючи, дуже дякуємо Богу за все, слава Богу. Ми прочитали про сім'ю Захарія. Він жив дуже добре перед Богом, праведно жив, вів життя своє, ніколи не робив гріха, і він виконував всі постанови Бога. Захарій зі своєю дружиною вже постаріли, а Елізавета вже не могла народити дітей, тому у них дітей не було. А Захарій був священиком, ми бачимо з Писання. Він дуже добре знав старий заповіт. Він служив в храмі священ... священником. Захарій молився Богу за, ді... за дітей. У нього не було дитини, тому він молився Богу. Ми бачимо цього уривку. Бачимо його, що у нього життя було чудово. Він служив в храмі, служив для Бога. Все у нього було чудово в житті. Але далі, що бачимо далі? Що сталося? Написано вісімнадцятого вірші до двадцятого.
І промовив Захарій до ангела: «Із чого пізнаю я це? Я ж старий, та дружина моя вже похилого віку». А ангел прорік йому відповідь: «Я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину. І замовк... замовкнеш ось ти, і говорити не зможеш аж до дня, коли станеться це, за те, що ти віри не йняв, був словам моїм, які збудуться часу свого». Що цікаво, що Захарій, коли зустрівся з ангелом, він налякався. Ангел, ангел сказав йому, що в тебе буде син. А Захарій слухав слова ангела, а далі він не міг повірити. Не може бути такого. Як? Я вже старий, я не можу, не може бути у мене дитина. Він як не прийняв слова ангела, не, не міг повірити. Ангел сказав, ти будеш німий, не зможеш говорити, тому що ти не вірив словам моїм. Ангел сказав, ангела послав сам Бог. А Захарій, виходить, він не, не повірив в слова ангела, він жив праведно, старався, всі е, заповіді виконував. Він молився за дитину, але коли ангел вже з'явився, сказав, що буде в нього дитина, він не міг повірити. Яка була проблема у Захарія? Він казав, що я вже старий, я не можу народити дитину. Захарій був впевнений, що він не зможе народити дітей. Всі старі знають точно, що вже в такому віці невозможно народити дитину. І він не повірив ангелу. Я хочу сказати вам, брати і сестри, що Захарій покладався на своє тіло, а не надіявся на Бога. І у нього тому була проблема. Він був хоча б священик, правильно? Він все знав, хорошо знав старий заповіт. Старий заповіт і багато цікавих історій був. Приклад Авраама.
Авраам так само не міг народити дитину, але Бог дав йому в старості літ, і був у нього син. Бог зробив чудо. Захарій це чудово знав. Він ж був священик, читав старий заповіт, а сам не повірив, коли ангел йому от повірив, що Бог дав Аврааму сину, а що Бог може дати йому, він не повірив. Похоже, як забув. Що цікаво, те, що Захарій молився за дитину, а коли Бог сказав, що дам тобі дитину, він вже не вірить. А навіщо було молитися тоді? У нього була проблема. Що, яка основна проблема? Це те, що він покладався на своє тіло. Ні, я вже старий, я не можу народити, в мене сили нема. Він покладався тільки на своє тіло. А все, у мене точно не буде дитини. Ангел, побачивши це, облічив його. Чому ти не повірив мені? У Бога був план для нього. Бог через ангела розказав Захарію свій план, але Захарій не повірив. Ангел не сказав, що ти, якщо не повірив, я тобі не, не, не буду у тебе сина. У Бога був план, що буде Іван, який підготує дорогу для Ісуса Христа. І цей план виконався, хоча Захарій не вірив в цьому. І після того, як ангел сказав Захарію, виповнився пророцтво, що Захарій не міг говорити, він став німим. І він зрозумів і прославив Бога за це. У Захарія в сім'ї все було добре, служили Богу. Старі люди, старі люди, вони розуміють, що неможливо народити дітей в такому віці. Хочу розказати історію. Одного чоловіка Старі люди, вони, у них є досвід життя, вони радять нам, як жити правильно, у них вони все випробували. Так само і Біблія, в Біблії Захарій – це як старша людина і дає нам пораду. Захарій на практиці зробив помилку і радить нам, щоб ми не покладалися на своє тіло, а надіялися тільки на Бога. Так само не, не потрібно нам забувати, що Бог сильний. Потрібно завжди пам'ятати, що Бог сильний і може зробити чудо. А так, так само бачимо цю історію, що ми коли молимося, нам необхідно приймати відповідь. Чи ми готові прийняти відповідь? Ми молимося, а далі, якщо, коли Бог відповідає, ми ні, не може бути такого, не віримо. Але потрібно вірити і приймати. Не, по-перше, не потрібно покладатися на своє тіло, а по-друге, хочу наголосити, що ніколи не забувати, що Бог є сильний. Ми повинні надіятися на Бога. Бачимо цей приклад історії з Біблії. У нас так само багато є е, життєвих прикладів, які... Я зустрічався багато з людьми, які говорили, що така людина, у нього характер дуже складний. Він, його, його змінити нереально. Він дуже погана людина, у нього дуже складний характер, говорити навіть не, не, неможливо з ними. Але можна брати приклад з Біблії. Апостол Павло раніше, він гнав, що робив? Він гнав віруючих, він був фарисеєм, але Бог змінив його, він зміг змінити його. А ми в своєму житті думаємо, цей чоловік ні, у нього настільки складний характер, що його змінити нереально. Але бачимо, що Бог змінює людей. Бог все може. Біблія радить нам, що не потрібно покладатися на своє тіло, надіятися на Бога. І, по-друге, хочу сказати, що Бог все може. Ніколи не потрібно забувати за це.
Ісус є, Він живий і Він все може. І будемо завжди надіятися на Нього. В Євангелії бачимо в дії святих апостолів, як апостоли надіялися на Бога. І хочу, щоб ми взяли з цього прикладу. Амінь.